У найближчому майбутньому немає підстав вважати, що буде завершення російсько-української війни на українських умовах. Це війна на виснаження і масована підтримка Заходу, як фінансова, так і військова, відіграє тут ключову роль. На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в інтерв'ю Дмитру Гордону.
Ніякої можливості, що Росія візьме участь в якомусь саміті миру, я також не бачу. Росія може взяти участь в саміті миру тільки за однієї умови. Якщо Росія буде на 99,9% знати про те, що Україна приїде на так званий цей саміт миру і підпише капітуляцію у вигляді мінсько-стамбульських угод, про які Росія говорить вже протягом більше ніж 2 років.
Окрім того, Арсеній Яценюк додає, що дуже показовими є витрати на війну, закладені у російському бюджеті на наступні роки.
Якщо Росія збирається завершувати війну, тоді скажіть мені, чому вона в бюджеті на наступний рік збільшує витрати на свою армію, точніше на війну Росії проти України до
На 3 трильйони.
145 мільярдів доларів. І так само тоді чому Росія аналогічні суми в районі 138 і 135 мільярдів доларів передбачає на 2026 і 2027 рік?
Все інтерв'ю Арсенія Яценюка з Дмитром Гордоном можна буде переглянути в етері ТВА після інформаційної програми «Теми дня».